А йому кажуть, тихо сиди, тому що всі найкращі ініціативи виходять з Банкової.
От зараз Україна знаходиться в тому стані, де фактично наше майбутнє залежить від приватного капіталу. Приватному капіталу ти не втюхаєш, ти нічого, ні в чому ти його не переконаєш.
От ти кажеш, треба створити там іншу конструкцію. Мої джерела біля Кабінету міністрів мені кажуть, що а, може він і ефективний, але він нічого не хоче показувати назовні, нічого не робить назовні, тому що є ревнощі з Банкової. І, і, і їм не ви, якщо ти хочеш бути міністром, сиди мовчи, не, не виходь і не кажи, у мене є класна реформа, я зараз оце таке зроблю і буде в моїй галузі покращення, як казав, як вчив нас товариш Янукович. А йому кажуть, тихо сиди, тому що всі найкращі ініціативи виходять з Банкової, а не від тебе. Тому ми сидимо і нічого не робимо. Ну, як робимо? Ну, тихенько, підпільно. <laughs> Ми тут тихенько, підпільно щось робимо, але навіть якщо ми супер красиво щось робимо, то ми боїмося про це сказати, тому що нам скажуть, ай-яй-яй, давайте, значить, або кажіть, що це, або подзвоніть нам і передайте нам повноваження сказати про хорошу реформу, що президент завтра сказав. Коротше, це такі звичайні радянські чи пострадянські ревнощі. Отже, питання, а ти говориш, і західні люди говорять про інститути, що треба розподіл влади і так далі. Я не вірю в це. В українській владі сидять люди вчорашні, добре, що не позавчорашні, принаймні. І кажуть, я просто буду хорошим президентом, мені не треба парламент, а мені не треба кабінет міністрів, мені не треба судова гілка влади. Я буду сам все вирішувати, але я буду хорошо вирішувати. І це нормальна пострадянська психологія. Подивимося на наших жахливих е, російських сусідів, де сидить в тюрмі Навальний, і він теж хоче стати не інституалізована держава, а я просто Путін поганий начальник, а я буду хороший начальник. І тому вибери меня, птица счастья завтрашнього дня. І у нас таких теж, як це, я оце, і мені треба кожен раз дзвонити в парламент і, і думати, чи приймуть, чи не приймуть той законопроект. Ну, ні, я так не буду робити. Кажуть, кожен політик України. Що скажеш з приводу людей, де їх взяти, отаких, які, які спираються на, чи хочуть будувати, хочуть працювати проти себе? От просто я собі важко уявляю людей. Я собі, коли я сплю і мені сняться сни, то я, мені інколи сниться, що якби мене обрали президентом, я відразу перше, що зробив би, подав би законопроект по перетворенню в суто парламентську республіку.
Я би себе кастрацію зробив би.
У нас спі...
А уявити собі українців, які роблять собі кастрацію, крім вересня, може ще доєднається Рибачук Олег.
У нас
Я не вірю.
так, абсолютно дуже точний діагноз, але цей діагноз чудово розуміють, зокрема, у Вашингтоні. І про те, що для української влади основне особиста лояльність, і ці спроби знову там виставити Шурму, чи Татарова, чи Єрмака, як от рішал по всім вопросам, вони абсолютно не сприймаються зараз в Білому домі. І тому, е, і тому виникає ця, цей момент. Перше, е, ну, ці, пер, перше захоплення пройшло, е, стало зрозуміло і в Вашингтоні, я думаю, що і в Європейському Союзі стало зрозуміло, що е, на цьому коні далеко не заїдеш, і що говорити про е, виконання тих е, абсолютно необхідних країні речей, які сформовані в листі Білого дому і в умовах валютного фонду, і фактично як е, для України, як кандидата в Європейський Союз, що всі ці речі, оця владна конструкція, вона їх не виконає. І тоді виникає питання, а як її можна до цього спонукати? Ти кажеш про а, яким чином можна захищати людей. Ну, в мене є досвід, як вони в часи Кучми там будували Національний банк. Ну, це я маю право це сказати, бо я там з перших днів був, і я був директором департаменту, який безпосередньо а, координував всі ці речі, і я був присутній на всіх переговорах. Зрозуміло, що незалежність Національного банку в часи Кучми це було щось дуже дивне. Це той парламентчик комуно-більшовицький, червоний директор Кучма. Какая, яка нафіг незалежність? Треба гроші, давай гроші. Як вони вибудовували? Ну, перше, вони підготували е, е, фахівців на рівні там, е, різних департаментів Національного банку. Кожен центральний банк, там десять центральних банків Європи, там німці готували валютне регулювання, австрійці готували платіжну систему, там Нідерланди готували банківський нагляд. І так взяли патронаж. І фактично навчили от кожного середнього е- фахівця Національного банку, бо в Національному банку не було людей, які сказали, а ми тут е, все знаємо, бо це будувалося з нуля. У нас не було такого. І це була колосальна перевага. І я дивився, спостерігав, потім вони навчали всіх в інституті е, валютного фонду, керівництво, але кожен раз, коли виникала загроза, Е, наприклад, спроба парламенту або спроба президента е, Кучми напряму чи напряму е, зменшити незалежність банку, щось ввести туди якусь закарючку, яка підважує, яка буде робити голову Національного банку залежними від парламенту. Кожен раз, я ж бачив ці місії, я був на переговорах валютного фонду з Кучмою, дуже жорстка реакція. І висновок такої реакції, то денег не буде. Ну тоді ще можна було, е- і це ж не мова валютний фонд, це ж не тільки про гроші валютного фонду, це фактично, це відома форма, це зелене світло для інвесторів. От зараз Україна знаходиться в тому стані, де фактично наше майбутнє залежить від приватного капіталу. Приватному капіталу ти не втюхаєш, ти нічого, ні в чому ти його не переконаєш. Якщо український бізнес в це не вірить, якщо е, приймаються якісь закони, то це для приватного капіталу, для приватного інвестора це взагалі не варіант. І в цьому от листі про реформи про це говориться, що якщо ви там зробите, приймете закон гарний про НАБУ, будете гарантувати незалежність всіх антикорупційних органів, там поглибите і посилите демократію, і зробите е, толерантність до корупції не нульову, а мінус там якусь нульову, ще більше. Це, це, це дуже гарно, але на це ніхто не буде реагувати. Потрібні зміни. Тепер що вони роблять? Вони виставили зі свого боку е, економічного радника з, е, для України, Пріцкер, це теж така ну просто легендарна історія, як, як для серіалу Netflix. Людина, яка чудово розбирається в цьому всьому. Зараз в Україну приїде такий з інспекцією людина, яка буде перевіряти ефективність використання там більше ста мільярдів коштів. Але е, підспудний сигнал такий: якщо ви цього не робите, то у вас не буде грошей. Якщо у вас не буде грошей, і, і це не питання, причому зверніть увагу, вони не говорять про армію, вони говорять про те, що ми будемо робити все для того, щоб була зброя. Але якщо ви хочете вижити після перемоги, якщо ви хочете, щоб у вас була Україна, то при такій системі влади у вас цього не буде. Я не знаю, я не можу себе поставити на місце Зеленського, але скоро у Зеленського буде вибір. Чи там особиста лояльність, Єрмак, Татаров, Шурма, чи все-таки е, пошуки людей, яким буде гарантована оця незалежність і буде гарантована не словом президента, а буде гарантована так, як вона була гарантована Національному банку. Тим, що ця міжнародна спільнота, яка дуже добре, ми ж не перші, не останні в цьому, в цій хвилі, яка дуже добре знає, як зробити інституції незалежними.
Окей. Значить, останнє питання. Я так розумію, що ти приїхав, ну, я би не сказав, що оптимістичний, але такий не песимістичний принаймні. Тобто є, є якісь, ну, я би сказав би, якась така пунктирна лінія, яка дороговказ, яка, в принципі, ну, позитивна. Навіть те, що ти кажеш, що е, е, президент буде перед вибором, це теж непогано. Ну, це є варіант, що він може пристати до чогось позитивного. І якби якісь такі будуть вибудовуватися ширші і, і, і більші перспективи євроатлантичні України. Тобто, правильно я розумію, що все ж таки оптимізм не треба втрачати, і ми бачимо дуже добре, що Захід нас розуміє. От розуміння нас тими хлопцями, це дуже важливо, якщо вони знають, де ми їх можемо обдурити, і, і ту дірку, де обдурюють, затулити.
Е, ну, це без сумніву. Те, що а, цей колективний Захід повністю володіє інформацією, і в тому числі про недоброчесність, недобросовісність української влади і найближчого оточення президента, це він, це, це для мене абсолютно зрозуміло. Десь, десь от на тижнях ми з великою впевненістю почуємо позитивне заключення Європейського Союзу, бо про це теж говорилося вже як про доконаний факт, що Україна фактично е, виконала попередні умови, які дозволяють нам почати переговори про набуття членства в Європейському Союзі. Цей шлях може бути дуже довгий, може бути короткий, але це знову це постійно буде тримати українську владу в тонусі. Бо далі почнуться секторальні переговори, і на цих переговорах теж треба мати людей, але е, це буде черговий поштовх для того, щоб, е, щоб ми бачили, що колись була така формула у Європейського Союзу, що більше робиш, більше отримуєш. Але зараз в основному навіть не це є фокусом е, уваги, а нам намагаються наші успішні партнери сказати, що от на, на, на цьому коні, який зараз у нас у владі, він уже шкутильгає, вже там не на одну ногу, на ньому ви не в'їдете. Тому треба думати на те, яким чином оці всі зобов'язання, оці всі красиві речі наповнити змістом, щоб там працювали люди. Ну не може бути реформи. Якщо на чолі реформи стоїть Татаров, він ніколи вам не зробить ніяку реформу правоохоронних органів. Це, ну, хай він собі харакірі зробить, це зрозуміло. Чи там Шурма з економікою, з його розумінням економіки. І оце прямим текстом, про це прямим текстом, я впевнений, Ця інформація доходить до Зеленського, до влади, і їм треба думати. Їм треба думати над тим, що оцей, вони за рік вони повністю спалили цю модель е, комунікації, яку вони вибудували. Що, ну, якщо не знаєш як, то пояснить Подоляк, і, і, і тут цей пояснить, цей за економіку, той за реформи. Ця модель не сприймається на Заході. У, проблема якраз виникла у, у президента, що він реально він заткнув Міністерство закордонних справ. Але ну, у нас же знову, у нас громадянське суспільство, у нас купа депутатів, насправді, цілком серйозно а, комунікують. І, і Україна, ну, це не, не зводиться до вулиці Банкової. І тут починається розмова про те, що президенту просто прямим текстом е, говорить про те, що оця конструкція недієздатна, е, вона не може далі діяти. Реформи не, не, не переконливі, якщо на чолі їх не стоять люди, які розуміють, що треба робити, які е, будуть цим займатися і які будуть мати довіру. Виникає питання довіри до президента, довіри до, до влади, довіри до тої владної конструкції і вимога просто а, змін у, в українській владі, навіть попри війну, для того, щоб а, відповідальні участки отримували люди, ті, які ти казав, а, вони є, їх там знають, вони насправді є. Це правда, вони є, ці люди, їм треба створити умови. І необхідність таких умов є запорукою того, що ми далі зможемо вистояти. І це питання не красивих слів, а, а це реально питання, ну, життя України. Якщо ми говоримо про екзистенційні виклики, то а, навіть, навіть у випадку а, військової перемоги ми зіткнемося з тим, щоб відбудувати цю країну, ту країну, про яку ми мріємо, наш, нам потрібно абсолютно змінити конструкцію влади і баланси влади. І, і якщо ми хочемо і переконуємо європейців, що ми є надійним партнером, ми до вас інтегруємося, то це треба робити досить швидко, щоб наші переговори з Європейським Союзом не розтягнулися на роки.
З позитиву, все, що казав Олег Рибачук, це позитивно, це на, на, надає такі поштовхи в правильному напрямку. А що є негативним? Не, воно не негативно, воно природньо, якби, як природньо, знаєте, можна оцінювати, ну, знаєте, іде дощ, це, а ми хочемо на пляж, то це негативно, але ми на пляж не підемо, але це природньо негативно. Досвід тридцяти років спостереження за політикою в Україні мій, я, і зараз це підтверджує пан Олег Рибачук, що дуже важливо хотіти, бажати, прагнути робити якісь реформи. І це, як я завжди навожу такий приклад, знаєте, мене можна бити, мені можна мільйони платити, я так, як Сергій Бубка, стрибати не зможу.
Таким чином, які б не хотіли реформи робити західні, і навіть якщо в Україні є люди, які розуміють, як їх робити і готові слухати західних партнерів, але якщо політики не, не знають, як їх робити, може політики і, і в Кабміні, і в Верховній Раді, і на Банковій хочуть, але це як я і Бубка. Я, може, теж хочу перестрибнути шість метрів двадцять сантиметрів і буду зранку до ночі бігати з тим, значить, предметом і, і тренуватися. Не вийде. Тобто, от в цьому є проблема. Пошук кадрів, пошук людей і, і способи їх доставлення нагору, оці соціальні драбини, і щоб там вони очолили щось, і щоб вони на одній мові говорили з західними партнерами. А в Україні поки на горі сидять люди, які на іншій мові говорять з західними партнерами. Вони радянські, вони пострадянські, вони не розуміють цього всього розмаїття, яке, яке цього плюралістично, плюралістична економіка, коли ти маєш доводити не просто тому, що ти начальник, будемо так робити, а ти маєш, ну, під час дискусії казати, от така ситуація робить економіку більш, як би сказати, конкурентною, більш завтрашньою, а не вчорашньою і так далі. Так само в політиці, так само в соціальній сфері і так далі.
Микола, от мене, да, мене можна одну фразу, просто продовжу твою метафору.
Дякуємо Олегу. Да, окей.
Е, так, е, ти не можеш стрибнути як бубка, але є українська народна мудрість, яка каже, що коли ти там попадаєш десь у двір і на тебе кидається величезний пес, то ти можеш перестрибнути такий, таку огорожу, яку б ти ніколи ні за які гроші в житті б не перестрибнув би. Тому от моя надія от на цього пса.
Так, хороший західний нелагідний пес. Нам потрібен хороший західний брюссельсько-вашингтонський е, е, пес великий. Дякую Олегу Рибачуку, дякую глядачам.
У нас є ще і, і російська собака. У нас є ще і російська собака, тому.
У нас є, да, є, є, є. Окей, спасибі величезне. Побачимося, почуємося обов'язково.